Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр, і це поповнення в господарствах. І я вам покажу, хто в мене є. Сьогодні кабаки приніс в відрах. Тут у мене кабани і лохи. Це білі свині. Кабани і лохи, перепрошую, появились тут у березні місяці. Ми їм даємо їсти сюди і ось сюди, їдять вони дробленку. Коли вони в нас появились, то вони їли куплену дробленку. Ось сюди воду наливаємо і ось сюди теж воду наливаємо. Вони десь родились зимою, я так думаю. Їх купили 10 штук, їх привезли трактором. І з трактора їх занесли ось сюди. Вони там спали, но оці двері закриті, бо вони там насирали. І вирішили їх відділити. Кабанів туто, а лохів отуто. Бо їм тут місця мало. От відділили їх, то недавно двох кабанів забрали, тепер тут три кабана. І свиней у нас тепер 8 штук. А було 10. 5 кабанів і 5 лохів. Появилось, ну, народились і виросли вівці, їх стало більше.
Не знаю або знаю, де старі, а де молоді. Чорніші молоді, а світліші старі. Чорніші вівці родились зимою. У нас щозими оці окоти там називаються. Котились. Вівці тут більше 10. Я так думаю. Даємо їм пшеницю, тут то вони воду п'ють. Даємо їм зелень ось сюди. Іногда і тюки, оці кормушки. Коли вівці були малі, то тут держали і там держали. Навіть і тут була вівця з ягнятами. А тут є ще квочка з двома курчатами. Недавно вилупились. Последній виводок в цьому році. Вони в планах не були. Просто квочка десь там, де вівці сплять, там вона і висиділа. То спершу були три штучки, а тепер дві. А тут і півники. Багатьох півнів зарубали. Ці півні були вдома і їх осюди перенесли, бо вони за каченятами бігали, це за качками там.
Ось сюди пшеницю насипаю і води наливаю. Тато тут відкриває фіртку, і вівці виїдають оцю пшеницю. Цього року у мене півнів багато. Бачу матерей, це я не знаю. Це нібито адлер. Думав, що їх нема в мене. А це зозулясті. То тут їх держимо, ну вони на курей нападають, ну люблять їх дуже. І кури їх бояться. То від них проблема, то кури ховаються там, де вівці сплять, там, де ягнята родились. Отут тут теж була вівця з ягнятами, а тепер тут гуси. Це у мене кубанські гуси і біла ліндовська. Це у мене зимні і весняні гуси. Ще вдома є троє послідних. Батьків їхніх зарубали всіх. Оце стадо гусей все піде на м'ясо. Вони вже не потрібні, бо їхні батьки, ну мами, несли якісь малі яйця цього року. І весною перестали нести яйця. Недавно зарубали кілька гусей з цієї партії, і так і півнів з цієї партії теж, там де шість штук лишилось. Ще вдома є півники там, і там вже курочки молоді несуться.
Ось сюди я води наливаю гусям. І ось сюди наливаю води і пшениці теж. Пшеницю насипаю сюди. Дорогі друзі, як ви знаєте, що моє село Джурин переїжджав блаженний Епіфаній, предстоятель ПЦУ. Нашому храмі вже 200 років. І ще, як ви знаєте, що в Шаргороді случилась біда. Там не стало двох хлопчиків. А я живу біля Шаргорода. Шаргород знаходиться коло мене кілометр, ну, 13 кілометрів. Ну, до діла. Це у мене молоді курочки. Отут є ще два старих курки. Вони курчат водили. Воно курчата, їх водить бентамка. Ну, вони без бентамки були, ну не помню. Оці курча з бентамкою. Ці гібрид бентамки і курки. Воно бентамки. Вони всі були тамо. На дворі жили. Це у мене весняні, зимні курочки. Раніше тут були півники, но півників забрали звідси. А до мої качечки зимні, весняні. Це у мене мулярди.
Чорні. От там, де зараз квочка з двома курчатами, там був древесний качур, а я до нього качок кидав. То одна качка несла яйця, а друга качка яйця не несла. Отут є три гусочки. Саме последні вилупились. Є молоді білі пекінські качки. Три чи чотири штучки є. Видно? Є ще древесні качечки, їх кілька штук. Ну, їхні батьки цього року нанесли багато яєць. Ну, чого їх так мало? Ну, я так думаю, що сім'я була вже не кудись або погана, бо ембріони чомусь завмирали в яйцях. У мене вже молоді курочки несуться. Тепер це вже кури. У мене тут мастер Грей, червоний. Зозуласті. У мене півники вже кукурікають, а ці курочки вже несуться. Тепер покажу перепілок. Ондо мої перепілки. Раніше їх було багато. Це у мене самки і самці. Фонарик потушився на телефоні, бо батарейка сідає 15%.
Батьки цих перепілків, мами техаські білі, а тато фараонський. То скажу так, перепелята вилупились чорні техаські, смокінські, ну, коричневі білі і фараонські. А чого білих перепелят не було, то я не знаю. Тепер їхніх мамів уже нема, з ними тільки тато лишився, бо мамів їхніх поїли. Їх було багато, а тепер їх менше 10, бо самців більше було, то цих самців порубали. І лишили кілька самків і трьох самців, два молодих і один старий. Ну, отак. Відео доходить до кінця. Всім пока.